Доброго дня, мої любі діточки! У нашім раї на землі нічого кращого немає, ніж тая мати молодая своїм дитяточком малим. Цей вірш написав видатний поет, художник, натхнення і гордість українського народу Тарас Григорович Шевченко. Тож сьогодні ми про нього поговоримо.
Народився Тарас Григорович 9 березня 1814 році в селі Моринці, що на Черкащині, в бідній селянській родині. Тарасик ріс дуже допитливим, слухняним хлопчиком. Любив природу, рідний край, рано почав малювати. А ще він любив слухати казки і пісні доброї і щирої матінки та дідуся Івана. Його розповіді були дуже цікаві. Слухати його збиралася не тільки сім'я, а й багато сусідів. Дід та прадід Тарасика казакували, вони служили у війську Запорізькому. Тарас рано став сиротою, тому ще дитиною тяжко працював, прислуговував у дядька вчителя, де навчився грамоті, а ще прислуговував у дяків малярів, пас овець, служив погоничем. Вірші почав писати у 23 роки. В них він прославляв Україну, її чудову природу, закликав любити і шанувати рідну мову. Все своє життя поет мріяв про ті часи, коли його Україна буде незалежною державою, коли в Україні шануватимуть мову, культуру та історію народу, а люди будуть щасливими. У Тараса Григоровича Шевченка є твори, які цікаві дітям. Вони про чарівну українську природу, про лицарів, козаків, про видатне минуле України, про славний український дух. Любов'ю і турботою про дітей, які є майбутнім народу, наповнена остання книжка Шевченка, його буквар. В ньому є такі рядки: де є добрі люди, там і правда буде, а де кривда буде, там добра не буде. Тарас Григорович Шевченко дуже любив малювати. І це були різні картини. Це були і автопортрети. Він малював українських дівчат, наприклад, Катерина, селянську родину. А так як він любив ще й природу, то малював він і пейзажі.
та різну архітектуру, будівлі. Але все ж таки пропоную нам повернутися до віршів Тараса Григоровича Шевченка і вивчити декілька уривків віршів. А щоб швидше запам'ятати, в цьому нам допоможуть мнемотаблиці. Тож давайте розпочнемо. Перший вірш «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Молодці! Давайте продовжимо. Сонце гріє, вітер віє. Це наступний віршик. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Не забувайте по декілька разів повторювати з батьками. Наступний віршик. Дивлюся, аж світає. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставками верби зеленіють. Пропоную з допомогою батьків вивчити уривки цих віршів. Діточки, запам'ятайте, що Тарас Григорович Шевченко є символом української державності, української нації, національної єдності українців, символом свободи, чесності, правди, символом, що надихає жити, кохати, боротися. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей, малята!